Давайте дивитися таку тему. Хто бажає вам зла? Хто бажає вам зла? Для кого це відео? Для імператриці відео. Ви можете бути жінкою вже такою, яка має певний статус, яка має вже за собою досвід, яка знає, що таке сім'я, у вас вже можуть бути і діти, і онуки навіть, і ви вже себе більш-менш стабільно і впевнено відчуваєте в цьому світі. Тобто якийсь досвід ви вже пережили. Це відео для такої жінки саме. Давайте подивимося тоді, хто бажає вам зла. Ілюзії. Давайте спочатку, чи бажає вам взагалі хтось зла. Ну, ви знаєте, тут не стільки зла бажають, скільки хочуть якось так, не бачать повної картини про вас. Люди не знають, що у вас відбувається в житті і як ви досягали оцього статусу імператриці, як ви досягали тих благ, які є у вашому житті. Тобто десь щось вони не розуміють і більше додумують, придумують, і, я б сказала, мабуть, що це якась заздрість. Заздрість і стосовно ресурсів, і стосовно фінансів. І хотілося б, щоб не було вам так добре, як у вас є зараз в житті, щоб у вас не було таких перспектив, які вони бачать. Можливо, у вас саме і не так все, бачите, дев'ятка. Тут говориться про те, що все те, що ви маєте, ви о, заробили своїм трудом, своєю працею. По пентаклику, по пентаклику ви отримували і йшли до того, що ви маєте. Але ж люди цього не бачать і думають, що вам все звалилося просто так. І хотілося б їм, щоб не було у вас таких дорог, перспектив і не відкривалися вам такі можливості.